Всім привіт! Мене звати Світлана. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні в мене на каналі вперше буде розпаковка чоловічого адвент-календаря. Сьогодні ми з вами розпакуємо адвент-календар на 12 віконець від голландського бренду Rituals. Ось так виглядає цей адвент-календар. Цей адвент-календар я замовила на німецькому сайті Parfum Dreams, і він коштував 90 євро, точніше 89,90. За доставку я заплатила 695 гривень. Точніше, доставка вийшла 15 євро 40 центів, але я замовляла не лише цей адвент-календар, там ще невеличка коробочка була з певними засобами. Я розпаковку незабаром вам теж покажу. От, загалом до мене приїхав цей адвент-календар за 2 тижні. Замовляла через доставку Міст Експрес. Отже, давайте розпочнемо. Я вам покажу, як виглядає цей адвент-календар з двох сторін. Ось так він виглядає спереду, а ззаду тут намальовані різні засоби, ну, точніше, всі засоби, які є в цьому адвент-календарі. І детально також ось тут розписано про кожен засіб, що він означає, тому ви зможете ознайомитись. Звісно, тут пише англійською мовою, якщо не помиляюсь, так, але це без проблем насправді можна знайти. Отже, давайте я ось це знімаю, поставлю якось адвент-календар так, щоб було зручно і видно. Ось тут теж знімається ось така упаковочка. І ось так цей адвент-календар виглядає. В ньому всього 12 віконечок. А в більшості з них мають бути повнорозмірні засоби. І оскільки я ще ніколи не відкривала чоловічі адвент-календарі, мені дуже-дуже цікаво, що там всередині. Насправді він виглядає дуже стильно. Подивіться, тут таке поєднання сірого з синім. І давайте витягнемо перший номер. Він знаходиться ось тут. Він достатньо такий важкенький. Це такі звичайні коробочки, які я постараюсь дуже акуратно відкривати, щоб їх не пошкодити. Давайте подивимося, що у нас знаходиться в першому номері. Тут у нас знаходиться лосьйон для тіла. Не знаю, чи це повнорозмірний формат, чи ні. А я вже відчуваю аромат парфумів. Тут всього 70 мл. Я загалом дуже люблю бренд Rituals. Дуже приємний насправді чоловічий аромат. Мені насправді подобається. Я думаю, що мужчина, якому подарують цей адвент-календар, однозначно буде задоволений. Я замовила такий адвент-календар чоловіку, а також ми замовили такий ще другу, тому я дуже надіюсь, що вони будуть задоволені. Отже, Під першим номером у нас був крем для тіла. Дуже цікавий початок. Не знаю, чи всі чоловіки користуються кремами для тіла чи ні. От, другий номер у нас такий достатньо великий. І я його... О, і він важкий, до речі. Подивіться, яке красиве, стильне пакування. Мені дуже подобається насправді. Я вже аж захотіла замовити собі адвент-календар від Rituals. О, тут у нас повнорозмірний засіб. Це є пінка для душу. Я обожнюю пінки для душу. Це є гель для душу у вигляді піни. <laughs> От, я обожнюю насправді пінки для душу від бренду Rituals. Ну, звісно, я аромат так не почую, але загалом від цього адвенту відчутно такий чоловічий приємний аромат, який, і, в принципі, відчутно від всіх засобів. Ну, повнорозмірна пінка для душу – це теж класно. Я думаю, що чоловіки точно це використають. Це щось таке, що не пропаде. Так, тепер наступним я якось хочу так відкривати, щоб не пошкодити пакування. Наступний у нас величезний номер, цифра 3, і я здогадуюсь, що тут буде, власне, аромадифузор. Давайте я подивлюсь, що ж там всередині. Так, звісно, я правильно здогадалась, ну вони нам, звісно, зробили підказку. Тут всередині є аромадифузор. Давайте подивимось, як він виглядає. Я обожнюю аромадифузори. Ух ти, він такий великий, повнорозмірний. Подивіться, який красивенний флакон, скляний. Він впишеться просто в будь-який інтер'єр. Звісно, до нього йдуть палички. Ну, приємний аромат, насправді. От дійсно, це є такий чоловічий аромат, але його можна навіть назвати унісекс ароматом. Тобто я думаю, що і багатьом жінкам він теж сподобається. Справді, це дуже стильно і дуже класно виглядає. Навіть окремо такий аромадифузор подарувати, це вже такий цікавий подарунок для чоловіка, насправді, і достатньо нестандартний. Але, звісно, не всі таке люблять, але я думаю, що більшість чоловіків все ж таки зацінить. Наступний номер у нас номер 4. Їх трошечки не дуже зручно витягувати, тому що ось так потрібно перевертати адвент-календар. Ой, такий важкий номер. Тут щось велике. От прям якась велика-велика банка. Слухайте, що це таке? О, це є шампунь з кофеїном і з комплексом вітаміну Е. Клас, 250 мл, повнорозмірний формат. Отже, тут у нас це повнорозмірний формат. Я взагалі в шоці. Більшість адвентів кладуть завжди якісь travel size, мініатюри, а тут прям багато повнорозмірних. Отже, це є шампунь, який Робить терапію скальпу. <laughs> Scalp Therapy and Strengthening Shampoo. Отже, це шампунь, який доглядає також за скальпом голови, за шкірою голови. Ось так він виглядає. Думаю, теж це дійсно універсальний засіб, який зможуть використати, ну, практично всі чоловіки. І одразу знизу в нас є п'яте віконечко. Так, я зараз відкладу, потім їх разом поставлю. Тут щось вже менше. Що тут, я не маю зеленого поняття. Тому ми з вами зараз відкриємо і подивимося, що саме у нас тут є. Можливо, якийсь крем? Ой, що це таке? Вау, дивіться! Це Eau de Parfum. Це парфум від бренду Rituals. Ось такий запакований. Я, звісно, розпаковувати не буду. Ось так він виглядає. Такий стильний флакончик, така прям дерев'яна кришечка. Я одразу не зрозуміла, що це флакончик, я подумала, що це дві коробочки. Дивіться, який він стильний, він маленький, звісно. Скільки тут? 15 мл всього? От, власне, це, мені здається, що від цього парфуму і від аромадифузора взагалі чути запах на всю коробку. Ну, запах дійсно одинаковий відчувається тут у всіх засобів. І це круто, тому що і помив голову, і помився гелем для душу, наніс парфум, і все одинаково пахне, і тоді і аромат інтенсивніший, і це Eau de Parfum. Круто. Мені подобається, слухайте, поки що розчарувань ще не було. Під номером 6 теж щось важкеньке. Я прям в захваті. Давайте подивимось, що тут вони поклали чоловікам. Теж якась велика банка. О, а це вже антипреспірант. Теж повнорозмірний засіб, 200 мл. Антипреспірант. Все в стильних таких графітових флаконах, таких темно-сірих. Прям реально стильний адвент і стильно виглядає все наповнення в ньому. І ще на кожній коробочці тут є якийсь надпис. От, наприклад, тут Shake well before use, hold the can 15 cm from the underarm and spray. Тобто тут ще написано, як його використовувати. Тобто, що перед використанням його потрібно струсити. Так, наступний у нас сьомий номер. Я буду ось так одразу все ставити на місце, щоб воно не втратило порядковості. Тут теж щось важкеньке, а тут у нас вже щось отаке, подібне на крем для рук. Що це таке? Так, а ні, це є гель для душу, ще один, тут 70 мл. Це, до речі, такий формат, який буде дуже зручно брати з собою в спортзал. Клас, це є гель для душу з м'ятою. Прикольно, мені подобається. Тобто у нас тут вже є два гелі для душу, один крем для тіла. Так, наступний ми витягаємо восьмий номер.
О, і тут пише: "Hello, handsome. Never miss a spot again with our cream for a smooth shave and soft skin." О, тут, напевно, якийсь крем для шкіри, я так підозрюю. А на кожному віконечку тут є надпис і щось цікаве пише. Я одразу навіть і не помітила. Що ж у нас тут? Слухайте, я думала, що це крем для обличчя або для рук, але це виявився крем для гоління. Тут недаремно намальований такий ножичок і гребінчик. Тут є всюди підказки на коробочках, тобто це є крем для гоління. Це, насправді, теж більшості мужчин знадобиться, хоч не всім, бо багато хто тепер носить бороду. Так, і наступний це дев'ятий номер. Давайте я поки що тут поставлю. І тут пише "Take five, bye bye dryness", тобто папа сухість. Slip this in your bag to treat hardworking hands anytime, anywhere. Я так підозрюю, що тут є крем для рук. Тут навіть теж є підказка, як саме його використовувати. До речі, от прикольний лайфхак відкривати адвент-календарі за допомогою пилочки, вона значно полегшує життя. Так, і тут у нас дійсно Anti-Dryness Hand Lotion. Тобто у нас тут лосьйон для рук, крем-лосьйон для рук проти сухості шкіри. Круто! Треба чоловіків привчати, щоб вони за собою доглядали і теж користувалися кремами для обличчя, для рук. Цей крем теж обов'язково потрібно використовувати. <laughs> Ну, це класно, повнорозмірний крем для рук. Слухай. Що візьмемо 10-й номер. О, тут щось таке велике, квадратне. Що ж тут у нас? Що пише? Lighten up, enjoy a moment of calm with this candle. <gasps> А, feet up and a good book optional. Ага, клас! Це є свічка в нас. І досить така важкенька. Можливо, теж повнорозмірний формат. Давайте подивимось, як вона виглядає. Ой, а який гарний аромат! Прям дуже універсальний. Я б не сказала, що це такий суто чоловічий аромат. Тут, власне, свічка має аромат трошечки відмінний від всього адвент-календаря. Ось так вона виглядає. Мені дуже подобається, теж така стильна. Клас! Скільки в нас тут? 140 грам. Ну, приємний аромат. Звісно, щоб відчути справжній аромат, який в неї буде, то потрібно що зробити? Потрібно її запалити. І наступне це у нас 11 віконечко. Тут щось таке важке. Що у нас тут пише? Feel brand new. О, і тут показані гантелі намальовані, подивіться. Бачите, намальовані гантелі. І тут пише: "No time for a sport massage. Relax with a spritz of this instead." Якось так читається.
Ух ти, клас! Sport After Workout Muscle is Body Spray. Ух ти, клас! Це є спрей для тіла, який потрібно використовувати після тренування в спортзалі. Клас! Я навіть не знала, до речі, що є такі засоби. Прям цікавенький, такий великий, це повнорозмір. Скільки тут мілілітрів? 115 мілілітрів. Давайте подивимось. Ну, аромат такий, як і у всіх інших засобів адвент-календаря. Клас, мені прям сподобався він. І тепер останнє 12-те віконечко, воно знаходиться ось тут знизу. Що тут у нас є? Ага, тут намальована машина. Дивіться, як вона виглядає. Бачите, тут такі малесенькі підказочки є, намальована машина. І пише "Good vibes wherever you go". Тобто хороші спогади, де б ти не поїхав. Слухайте, а що це таке може бути? Може, це аромат для машини тут вони поклали? Це було б прикольно насправді. А ну-ка, давайте подивимося, щось таке легеньке, але велике. Так, слухайте, це Car Perfume Holder на два рефіли. Тобто це дійсно аромат в машину на два рефіли в такій стильній упаковочці. Клас! Всередині є рефіл, якийсь тримач, інструкція тут є. А ось тут цей рефіл, власне, вставляється. Бачите, рефіл тут вставляється. То ви собі ось так в машині кріпите, він так стильно-стильно виглядає. Круто. Це щось цікаве, я думаю, що це прям всі чоловіки зацінять. Я, до речі, не знала, що Rituals теж має аромати для авто. Буду знати тепер. Ну що ж, фінальний 12-й номер мені теж дуже сподобався. Прям я дійсно не знала, що Rituals виробляє також і аромати для автомобілів. Хоча, в принципі, це логічно, тому що у них є аромати для дому. Якщо чесно, я вражена наповненням. Дійсно класні засоби. Я думаю, дійсно більшість чоловіків використає всі засоби. Єдине, що в перший номер я б не клала 70 мл крему для тіла, я б краще поклала крем для обличчя, тому що все одно чоловікам також потрібно доглядати за шкірою, і от крему для обличчя мені тут не вистачало. А загалом всі інші засоби дуже круті. Прям такі цікаві. Я відкрила для себе якісь нові засоби, які я навіть не знала, що є в бренду Rituals. От, і мені прям захотілося купити собі адвент від цього бренду. Ну що ж, дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь внизу, ставте вподобайку, буду вам дуже-дуже вдячна, це допомагає просувати мої відео. Також ставте галочку там, де є дзвіночок, тому що тоді ви будете отримувати сповіщення про всі відео, які виходять на моєму каналі, і не пропустите ні одного цікавого відео. А в мене буде ще дуже багато цікавих класних розпаковок, макіяжних відео і загалом дуже класних Інформативних відео. І поки нове відео ще наступне не вийшло, ви можете дивитись вже існуючі відео. У мене більше 100 відео на каналі на різноманітні тематики, тому ви однозначно для себе щось цікаве знайдете. А також підписуйтесь на мій інстаграм. Залишаю вам посилання внизу під цим відео. І напишіть мені, будь ласка, як вам цей адвент-календар загалом? Чи вам сподобалось його наповнення, чи не сподобалось? Як думаєте, чи зайде чоловікам такий подарунок, чи ні? Буду рада з вами поспілкуватись в коментарях під відео. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро!